Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про емоції. Наші емоції дуже важливі для нашого життя. Емоції допомагають нам показати свої почуття і ставлення до навколишніх подій. Емоції – це реакція організму на події, людей, на все те, що оточує людину. Але перед тим, як почати, налаштуємось на роботу. Уважно дивіться на екран і повторюйте за смайликами. Один, два, три, гру почни. Молодці! Гарно впорались з завданням. Емоції можуть проявлятися в виразних рухах обличчя або рухах всього тіла, пози, жести. Також може виділятися інтонацією, виразними паузами, підвищенням або пониженням голосу. Емоції можуть бути позитивними – веселощі, радість та негативними – страх, гнів. Подивіться відео і скажіть, у кого позитивні, а у кого негативні емоції. Так, у дівчинки позитивні, а у хлопчика негативні. Важливо не лише знати емоції, а й вміти їх відрізняти. Подивіться, що робить дівчинка? Так, вона усміхається. Дівчинка усміхається. Яка дівчинка, коли усміхається? Так, вона усміхнена. Дівчинка усміхнена. А що роблять дівчата? Вони усміхаються. Дівчата усміхаються. А які вони? Вони усміхнені. Дівчата усміхнені. Що робить? Усміхається. Усміхається позначає дію. Яка? Усміхнена. Усміхнена позначає ознаку. Потренуємось визначати дію і ознаку.
Хлопчик який? Веселий. Хлопчик веселий. Це його ознака. Що він робить? Хлопчик веселиться. Це його дія. Спробуйте ви. Діти які? Веселі. Це дія чи ознака? Діти веселі. Так, це ознака. Діти що роблять? Діти веселяться. Це дія. Дівчинка що робить? Дівчинка гнівається. А отже, яка вона? Дівчинка розгнівана. Діти що роблять? Діти гніваються. Які вони? Діти розгнівані. Хлопчик який? Хлопчик заплаканий. Визначимо, що він робить. Хлопчик плаче. Діти які? Діти заплакані. Що вони роблять? Діти плачуть. Дівчинка що робить? Дівчинка сумує. Якщо дівчинка сумує, то яка вона? Дівчинка сумна. Подумайте, як сказати, якщо буде дві дівчинки. Подивіться, діти, який хлопчик? Хлопчик здивований. Визначимо, що хлопчик зробив. Хлопчик здивувався. Спробуйте самостійно або з допомогою батьків визначити дію та ознаку за емоціями дітей. Сьогодні ми з вами поговорили про емоції та вчилися визначати дію та ознаку. Велике дякую за ваші старання. До побачення, малята!